Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішній ролик хочу присвятити нашим осміям. 2024 рік почався дуже незвичною теплою погодою, тому 29 лютого ми вже вішали наш новий будиночок для осмій. Ще взимку ми замовили кокони осмій, і вони почали в холодильнику просинатися, тому ми вирішили їх заселяти. Сам процес ви зараз можете побачити на відео. Можна побачити у баночці, як починають вилуплюватися осмії. На протязі 2 днів осмії вилазять, шукають собі місце, де вони можуть оселитися. І для них ми підготували трубочки очерету, а також отвори зробили в стволиках дерев. Ще, згідно інформації, такі бджоли можуть селитися у землі, у стовбурах рослин, у старих деревах, а також в ракушках равликів. Осмії – це одинокі бджоли. Вони не створюють сім'ю і виглядають більше, ніж медоносні бджоли, і більш пухнасті. Їх особливістю є те, що вони вилітають в прохолодну дощову погоду і літають до самих сутінків.
А це вішаємо старий будиночок для осмій. Він буде на старому місці висіти.
Наше знайомство з осмією відбулося у 2022 році. Ми прочитали, що це дуже класні запилювачі, і тому вирішили спробувати і не пожалкували. В перший рік після появи осмії на нашій ділянці у нас було дуже багато завязі і на деревах, і на кущах. На жаль, термін життя осмій дуже короткий – від 1,5 місяці до 2,5-3 місяців. Коли осмії вилазять з трубочки, вони допомагають іншим. І ось так виглядає активний літ бджолок наших, коли пройшло вже 2 дні після того, як вони вилупилися. На нашій новій ділянці ми теж вирішили повісити будиночки з осмією і заселили їх. В наступному сезоні плануємо збільшити популяцію осмій і вже підготували нові будиночки.
Там на ділянці вже висаджені ягідники і плодовий сад, тому це буде прекрасно, якщо осмії будуть допомагати нам запилювати всі наші рослини. Бджоли осмії не літають дуже далеко, максимум до 200-300 метрів від свого будиночка. Тому доцільно вішати такі будиночки, якщо у вас велика територія, в різних місцях. Весна в цьому році була дуже дивною. Спочатку було жарко, потім було холодно. Осмії наші літали, запилювали все, що могли, але вони дуже рано почали печатати трубочки. Кожна самка осмії відкладає від 4 до 5 коконів у ці трубочки, носить туди нектар і запечатує все це глиною. Зараз ви можете почути піск. Це робить самка. Таким чином вона запрошує до себе самця. З мого спостереження, чомусь осмії спочатку почали запечатувати отвори у стовбурах дерев, а потім вже трубочки. Згідно даних, осмії запилюють в 5 разів частіше квіти, ніж звичайні медоносні бджоли. З кожним днем трубочок запечатаних стає все більше і більше. У нас остаточно всі трубочки були запечатані до кінця травня. Зараз, коли я роблю це відео на початку червня, я вже не бачу жодної осмії. Після того, як всі вони запакували трубочки, там залишаються кокони, з яких потім на наступний рік буде з'являтися нові бджолки. Наш догляд за осмією буде складатися з того, що взимку ми знімемо всі наші будиночки і заховаємо у сарай, так як синички взимку дуже люблять поласувати трубочками, а в сараї треба їх зберігати так, щоб миші не мали доступу до цих трубочок, бо вони теж можуть їх розгризти. Ще ми вирішили, що частину трубочок я заберу і розкрию для того, щоб достати звідти кокони і подивитися, є там якісь шкідники чи нема. І таким чином зробити так, щоб у нас був шанс на те, що осмії перезимують як в будиночку, так і в баночці. На цьому я завершую свою розповідь. Всіх благ, всім пока!